Доброго дня, шановні українці! Сьогодні я вам розкажу, що таке справжнє християнське покаяння. Покаяння – це початок християнського життя. Це коли людина зрозуміла те, що вона в своєму житті <clears throat> робила неправильні вчинки, гріховні, покаялася і більше так не робить. Наприклад, в Євангелії від Матвія, третій розділ, описується Іван Хреститель, який саме першим хрестив людей, і він без покаяння нікому хрещення не давав. В Євангелії від Луки, тринадцятий розділ, третій вірш, Ісус чітко вказав: якщо ви не покаєтеся, то ви загинете. А в Євангелії від Луки, п'ятнадцятий розділ, десятий вірш, описуються ангели, які радіють, коли людина покаялася. Ще є люди, які кажуть, що в них немає гріха і в них немає необхідності каятися. Такі люди роблять з Бога брехуна. Це записано перше послання до Івана, перший розділ, десятий вірш. У православних, якщо хтось згрішив, неважливо, який гріх ти зробив, чи це аборт, чи це ти вкрав якісь гроші, чи це ти когось вбив, неважливо. Ти купив попа свічечку за двадцять копійок, прийшов до ікони і перед іконою каєшся так, ніби ти перед цією іконою згрішив. Чи до попа прийшов покаятися, так, ніби ти перед попом згрішив. От. А що ж таке християнське покаяння? Коли Ісус проповідував в Ізраїлі, то на той момент Ізраїль був в рабстві. Римляни перемогли їх у війні, от, і вони призначили податки євреям. Римляни найняли євреїв, які мали працювати податковими інспекторами. І оці податкові інспектори з євреїв, вони зловживали своїм службовим становищем. Вони призначали більші податки, ніж того вимагали римляни. І таким чином вони збагачувалися. І от в Євангелії від Луки, дев'ятнадцятий розділ з першого по десятий вірш, описується податковий інспектор Закхей, який, коли почув про Ісуса Христа, як Він воскрешає мертвих, як Він зціляє хворих, от, він повірив і він покаявся в тому, що він робив. І от коли Ісус прийшов до нього в гостину, він Ісусові пообіцяв, каже: Господи, каже, я половину свого майна віддам бідним.
А якщо я когось обманув, то я віддам вчетверо більше. А у вас ваше покаяння було на словах чи на ділах?